Цікавий факт: меблі-трансформери не забирають місце, а створюють простір. У вас маленька квартира? Не проблема. Меблі, які складаються або трансформуються, можуть змінити все. Від компактних диванів, що перетворюються на ліжко, до столів, які збираються у шафу. Секрет у тому, щоб використовувати кожен сантиметр простору з максимальним комфортом. Якщо смикалка в голові, то немає більше проблем із браком місця. Трансформовані меблі є ідеальним рішенням для малогабаритних квартир, де можливо кожен сантиметр використовувати ефективно. Вони дозволяють не тільки економити простір, але й зберігати стиль та естетику. Головне не забувати, яку подвійну функцію може виконувати той чи інший предмет інтер'єру. А ви б використовували меблі-трансформери для малих просторів? Поділіться у коментарях.